33 рідкісні українські слова, які збагатять вашу мову. Мова – це те, що завжди об'єднує народ, дає сили та знання. Наша українська завжди виділялась серед інших мов світу. Вона дзвінка, красива та пісенна, несе історію скрізь роки та віка. На жаль, не всі знають рідкісні та особливі слова, які присутні в українській мові. Манівцем. Якщо замість головної дороги ви йдете кудись обхідними або короткими шляхами, то ви ходите манівцем. З цим словом також є фразеологізм «говорити манівцями», тобто натякати. Громовина – це блискавка. Вона ж блискавиця, блиски, грімниця, громовиця, моргавка тощо. Він заліз під ковдру не просто так, він боявся громовини. Оказія – дивний незвичайний випадок, пригода, урочиста подія, здебільшого непередбачувана, та головне, що приємна. Почвара – це монстр або ж потвора, потороча, страхіття, страховисько, страшило, чудовисько тощо. Таких почвар він ще не бачив у своєму житті. При одному погляді на них у нього завмирало серце. Незугарний – це означення незграбної людини чи невмілої, бездарної. Попри свою молодість, він був дуже незугарний до роботи. Суціга – це хитра та спритна у своїх вчинках людина. Таких ще називають пройдисвіт, нелюдько, горлоріз, паливода. Не водися з ним, адже він ще той суціга. Гойний – це означення щедрої людини. Якщо мова йде про неживе, то мається на увазі багатий, врожайний, пишний та щедрий. Вони любили життя і були гойними настільки, що заслужили славу перших благодійників у місті. Баляндраси – це пусті та веселі розмови про щось незначне. Такі буденні теревені ще називають базіканням, балачками, потяканням тощо. Ой, дівки, ті ваші баляндраси відривають від роботи, тож беріться за нитки та веретена, поки язики не постирали. Длятися – це затримуватися, а ще баритися, гаятися, забарюватися, затримуватися, зволікати тощо. Мишко, не можна довго длятися, а то мама буде сварити, що знову пізно прийшли. Шкодляк – це скупа людина, а ще жаднюга, жадько, жмикрут, загреба, скнара, скупар, скупендряга, скупій тощо. Всі знали, що він ще той шкодляк, тож за поміччю до нього навіть носа не потикали.
Легіт. Так називають легкий, теплий і приємний вітерець, який добре відчувати на шкірі. Люди звикли до весіннього приємного вітру, який освіжає та дає нових сил, щоб рухатись далі. Якраз слово «легіт» чудово описує ці почуття. Зоріти – сяяти або випромінювати. Завжди будуть ті, хто буде світитись від щастя та ділитись позитивною енергією із усіма оточуючими. Ці люди горять своєю справою і готові викластись на всі 100%. Обопільно. Це слово можна використовувати не всюди, а, наприклад, тоді, коли дійшли до взаємної згоди у якомусь ділі або взаємно вирішили якусь ситуацію. Кебета. Здатність, вміння, дар. У кожного є свої здібності та вміння, яким ми навчаємось багато років. Можливо, малювати картини на замовлення або грати музику на вулиці. Цьому всьому потрібно навчатись, ці знання не приходять одразу. Але коли людина все змогла та переборола, їй відкривається увесь світ. І саме в ньому ми знаходимо своє призначення. Нестелепа, незграбна людина. Не завжди вдача на чиємусь боці. Посуд висковзує з рук, перечепився через уступ у квартирі, випадково облили водою. Таким людям залишається лише надіятись, що чорна полоса невдач нарешті закінчиться. Абищиця – річ чи справа, яка не має жодної цінності чи значення. Іноді можна займатися тими речами, які зовсім і не потрібно було робити. Наприклад, перемити посуд, коли він вже чистий, або пройти гру, яку людина вже пройшла і не один раз. Примилятися – поведінкою, розмовою, манерами, намагатися подобатися будь-кому, спокушати когось. У світі є різні люди, хтось нам не подобається, а хтось навпаки. Справити перше враження – це завжди перша причина, щоб завести нових друзів у незнайомому місці. І примилятися якнайкраще підходить, щоб описати, яка є людина. Сопух. Різкий та неприємний запах, сморід часто потрапляє до нашого носа. Будь то смітник, на який ми викидаємо своє сміття, або людина, яка не привела себе до ладу. Навспак. Назад, у зворотному напрямі. У словниках вказано, що це діалектизм, але його часто вживають у дубльованих фільмах українською, тому, якщо ви раніше не розуміли, про що йдеться, то тепер будете в курсі. Поголос. Чутка, вірогідність якої не встановлено, звістка, повідомлення про кого або що-небудь.
Здорожитися, утомитися в дорозі. У період відпусток це дуже актуально, адже часто після відпочинку потрібен ще один відпочинок, і переважно саме дорога втомлює найбільше. Якщо вас теж вимучує цей процес, і ви навіть не маєте сил на пояснення, кажіть одним словом, що ви здорожилися. Маркітний, невдоволений, сумний, невеселий. Бажаю, щоб ви ніколи так не почувалися, але натомість могли цим прикметником підбадьорити засмучену людину. Просто підійдіть і скажіть, щоб вона не була такою маркітною. Щонайменше їй стане цікаво, що ж це таке. Напоумити. Навчати кого-небудь діяти розумно, розсудливо, давати пораду. Дуже часто це слово калькують із російської, кажучи «надоумити». Не робіть так, адже в нашій мові є достатньо своїх аналогів. Ось, наприклад, ще гарний синонім – напучувати. Зугарний. Маючий певні навички, знання, робить добре і швидко. Також вправний, вмілий, досвідчений. Бескид. Це крута скеля або ж урвище. Ще є такі синоніми до цього природного творіння: Безкеддя, Бескид, Безкеття, Бескид. Нумо вирушмо у мандрівку Карпатами й дорогою відвідаємо Сколівські Бескиди. Метикуватий. Розумну і кмітливу людину українською мовою можна назвати метикуватою. Також метикуватою може бути задача, над якою доведеться добре подумати. Млосний – це багатозначне слово точно збагатить ваш лексикон. Млосним може бути п'янкий аромат, сумний вечір або важке зітхання. Взорувати – рівнятися на когось, брати за взірець, наслідувати кого-небудь, копіювати в хорошому сенсі. Огуда – це погана слава або зіпсована репутація. Інші синоніми – гана, засудження, знеслава, осуд, очорнення, паплюження, хула тощо. Огуда – все, що виражало його лице щодо неї. Бузувір – це слово вживається щодо злої, релігійно нетерпимої фанатичної людини. Ясниця – те саме, що райдуга або веселка. Це діалектизм, він не дуже поширений, але звучить гарно. Плесо – це спокійна та чиста поверхня води. Зазвичай плесо можна побачити на озерах та річках. Також кажуть гладінь, дзеркало, гладь.
Строкатий – це той, який має різнокольорове забарвлення. Також кажуть пістрявий, рябий, зозулястий. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Також ви можете підтримати автора на платформі BuyMeACoffee або Patreon. Посилання ви знайдете в описі каналу або на сайті Манівцем в розділі про проект. Дякую.